У дворі Тернопільського музею політв'язнів вшанували пам'ять героїв Крут. Це понад 100 українських воїнів, які загинули біля залізничної станції Крути за 130 кілометрів від Києва. Про це Суспільному розповів член Спілки української молоді Святослав Липовецький. Захід розпочали із хвилини мовчання.
В той самий момент в Брест-Литовську відбувався мирний договір, і завдяки тому, що хлопці затримали москалів на кілька днів, це дало нагоду українцям чи підписати мирний договір з німцями, австро-угорцями і цим продовжити нашу історію. Тому ми після цього мали Грушевського президента, ми мали перші гривні, ми мали директорію Скоропадського, мали 1 листопада 18 року із ЗУНР і всі інші події.
Разом із громадською організацією «Спілка української молоді» до заходу доєдналася Вікторія Пономарьова.
Це день вшановання історії наших воїнів, які поклали своє життя за те, щоб ми зараз могли жити, щоб у нас зараз була держава, наша національність. Я можу сказати, що цей день показує нам, який наш народ є сильний, тому що на даний момент у нас також йде війна, і наші хлопці також борються за нашу свободу, за нашу незалежність.